Переможна пісня «Ми з України», яка об'єднала найпопулярніших українських зірок, вона зворушила всю країну, і кількість переглядів вже перевалила за мільйон. Патріотичний хіт «Ми з України» на підтримку українського народу у боротьбі з російськими загарбниками виконали 17 українських зірок. Зокрема, Оля Полякова, Михайло Хома, Наталя Могилевська, Тіна Кароль, Фагот, Юлія Саніна, MÉLOVIN, Настя Каменських. Ну і хіт вже почали співати вся країна, і про нього навіть пишуть закордонні ЗМІ. От дивіться, приміром, польський портал «Інтерія» коментує, що пісня дуже зворушила поляків, особливо кадри обіймів президента Зеленського з президентом Польщі Анджеєм Дудою.
Насправді, я коли послухала вперше цю пісню, я цілий день ходила її слухала, і настільки вона піднімає моральний дух, настільки вона зараз потрібна, така вона, такий бойовий дух, стільки в цьому такого чогось чесного, справжнього, патріотичного відгукується в серці. Проплакала весь той день від якогось, знаєте, такого, коли тебе наповнює оця гордість за те, що ти українець, ти відчуваєш дійсно свою суперсилу і не треба нічого вигадувати, в чому вона ще. І зараз з нами на зв'язку один з виконавців патріотичного хіта, артист MÉLOVIN.
MÉLOVIN, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо MÉLOVIN зараз.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку.
Як ти? Раді тебе бачити.
Я нормально живий, здоровий, слава Богу. Працюємо задля перемоги всі разом.
От зараз, власне, ми поспілкуємося з MÉLOVIN, але давайте послухаємо фрагмент пісні, будь ласка.
Ну,
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
дійсно, завжди і навіки патріотичний хіт «Ми з України», він чіпляє з першого прослуховування.
Ми з України.
В чому секрет цієї пісні? На Ютубі люди пишуть тисячі коментарів. Я переконана, що тобі в Інстаграм, в Дірект пишуть про цю пісню. Що саме, що люди кажуть?
Ти знаєш, мені здається, перше, чого пісня так у нас залетіла в Україні, і не тільки в Україні, це якраз момент об'єднання артистів. Таке буває дуже рідко. Всі артисти у нас дуже такі гонорові, і це нормально, тому що ми всі артисти. Але коли є таке об'єднання, то справді музика стає великою силою, якоюсь зброєю. Тому пісня «Ми з України» якраз і є великою зброєю, яка звучить зараз на весь світ.
А от скажи, що лишилося за лаштунками зйомок? Що це, власне, за дах, на якому ти співаєш в кліпі?
За лаштунками залишились, значить, сльози моєї команди, тому що вона залазила зі мною на цей дах. Це дах у центрі Львову. Це така дуже велика там висота. Спочатку ти підіймаєшся на ліфту, потім ти ще залазиш, я залазив на каблуках по таким маленьким драбиночкам ще на один поверх вище. Там було все під напругою, йшов дощ, почалась блискавка, потім викликали поліцію, тому що хтось сказав, що там щось, якісь диверсанти там ходять, <laughs> щось фоткають, щось знімають.
Нічого собі.
<laughs> Було весело. Приїхала поліція, побачила, що це MÉLOVIN, вийшов MÉLOVIN на каблуках во всьому амбурдіруванні. Зрозуміли, в принципі, це ок.
А скажи, а де ти зараз мешкаєш? І взагалі, як на тебе реагують на вулицях, коли впізнають?
На каблуках, коли бачать.
Тому що ти взагалі в буденному, звичайному житті, ти так само на каблуках, чи ти все-таки там, ну, в побуті там більш на спортивному?
На спортіки.
Так.
Боже, я ж не ходжу на каблуках на вулиці, це якось просто не дуже незручно. Я живу під Львовом у містечку Жовква зі своєю командою, зі своїми друзями. Тому, ну, якось так, живемо, живемо, працюємо.
Що люди кажуть, коли бачать, коли зустрічаються? Тому що, знаєш, я помітила, що якщо раніше люди хотіли сфотографуватися, то зараз їм більше хочеться обійнятися, не знаю, розказати свою історію.
Так.
Як в тебе?
Це правда, обійнятися більше, ніж зробити селфі, підійти, пожати руку. Не знаю, якось змінилися цінності людей стосовно фан, публіка, артист. Трошки по-іншому це. І це навіть приємніше в той раз, хоча я не дуже люблю там прям обійматися з незнайомими людьми, але зараз хочеться всіх обіймати навколо і казати: Боже, слава Богу, що ти живий і здоровий.
Це правда.
Це правда.
Та, ми знаємо ціну цим обіймам, і дійсно якийсь час це було найбільше бажання всіх-всіх-всіх українців, і воно і залишається таким. Зараз я пропоную переглянути твій перший виступ після війни. Це коли ти тільки-но переїхав з Києва до Львова і виступив прямісінько на залізничному вокзалі. Це було дуже зворушливо. Давайте згадаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля.
Мел, ну видно, за 4 місяці у тебе і зачіска змінилася. Подивися, ти більше став схожий на мене. <laughs> Скажи, 24...
Знаєш, мене дуже зворушує, там до Львова заходиш в якийсь торговий центр, це до мурах, коли вмикається гімн України, коли всі люди, які там в закладі там зараз там щось їдять, вони всі встають.
Прошу, ще раз?
Коли ти спускаєшся по ескалатору, і всі люди, рука на серці, це так до мурах, це щось,
Це круто.
Більше того, всі діти співають, і зараз кожне слово, воно так лунає, настільки в самісіньке серце влучає.
ну, вообще. Так.
Дійсно, діти прикладають руку до серденька і співають, і це настільки щиро і зворушливо, що просто неможливо стримати сліз.
На вулицях блокпости, про що ти кажеш?
А скажи, Мел, от 24 лютого ти виїжджав з Києва не сам, а забрав весь свій колектив. Ви живете так однією комуною в Жовкві?
Так.
І взагалі, як ви виїжджали?
Спочатку ми от з 23 на 24 я збирав собі, сидів Лего, я тобі розповідав це. Просто збирав собі Лего. Ні в чому, як нічого я не подозрівав. А потім, коли вже почули перші вибухи, ми домовились з моїм піар-директором, всіх зібрали, виїхали з котом, з бутилкою шампанським, виїхали вже до Львова. Було дуже страшно, звісно, що дуже багато сирен, якісь літаки літають, хаос, неможливо заправитись, неможливо виїхати. Я простояв десь, напевно, 3 години тільки на своєму районі, в повному шоці від того, що взагалі коїться, і це якийсь просто апокаліпсис, не знаю. Це було дуже страшно. А живемо ми не всі прям разом. Спочатку жили разом, потім так всі пороз'їжджалися. То я поїхав в Ходорів, там ми робили ці бандерівські смузі.
Так.
Вперше мені допомогла хімія, яку я дуже любив в школі, і дякую моїй вчительці, що я знаю, <laughs> що таке піротехніка, що таке запалювання суміші. Тому ми встигли так попрацювати на всіх фронтах. Робили значить, коктейлі Молотова. Зараз ми купили, вже третю купили машину для ЗСУ. За весь час ми зібрали вже понад 2 мільйони гривень, передали на ЗСУ.
Круто.
Гуманітарні допомоги купу ми відправили. Тому, мені здається, кожному українцю, взагалі кожній людині дуже важливо відчувати себе необхідним, потрібним.
Потрібним. Так.
Так. Це якось.
Це правда, і дякуємо тобі за твою позицію, за те, що ти робиш. Скажи, будь ласка, де зараз твої батьки? Як ви підтримуєте одне одного?
Ми вчора з мамою вперше за цей час, 24 лютого, вийшли на зв'язок по FaceTime, да?
Угу.
Тайму.
Угу.
У мами було от нещодавно, 25 червня, день народження, 59 років. Мама каже, що їй зараз тільки 25, тому що виглядає вона у мене супер. Тільки вчора ми зв'язалися. Знаєш, вперше я не відчув ніякої скупої сльози, тому що ти бачиш лице своєї мами, розумієш, що вона в безпеці.
Ну, як в безпеці, да? Ми всі в такій собі безпеці, але жива, красива, от, тому мамулечка.
Відносно.
Але батьки все-таки вони там вдома, в Одесі, чи виїхали?
Так, вони зараз в Одесі. Вони так, знаєш, маршрують між двома районами. Своє село, де вони народилися, і потім до Одеси. Вони ж у мене медом займаються, як вони будуть там сидіти просто так без роботи.
Угу.
Клас.
Мел, ти казав, що ти втратив через війну двох важливих для тебе людей. Я читала твій допис. Як ти відреагував, коли почув цю страшну звістку? Можливо, скажеш, хто ці люди були для тебе?
Ну, перше, це актор Паша Лі, а друге, це тато мого друга. Ми всі разом з тато, мама мого друга. Ми святкували разом всі свята, весілля моєї бек-вокалістки. І я коли це, вона робила кейтеринг, коли ми знімали кліп «Вітрила», коли була присутня Монро, вона робила всім бутерброди, і це залишиться на пам'яті, і воно болить, ти це до кінця не розумієш, ти переглядаєш якісь відео, фото, і таке не можна пробачити.
Угу.
Війна забирає у тебе не тільки там дім, який можна потім відстроїти, відбудувати, вона забирає не тільки у тебе нерви, які можна потім якось поправити там з психотерапевтом, але вона забирає в тебе рідних людей, яких ти ніколи не зможеш повернути, яких ти ніколи не зможеш побачити, щось відсвяткувати, щось сказати. Тим паче, коли дуже багато чого ти хотів би сказати і не сказав, це починає тебе всередині вивертати.
А скажи, от всі твої фан-сторінки, вони перетворилися на такі собі координаційні центри, що допомагають біженцям. Ти виступаєш в Європі, назбирав, зокрема, як ти сказав, на 3 машини для ЗСУ, і ти, власне, дуже допомагаєш з гуманітаркою. Але був інцидент, коли в гуманітарці, власне, знайшли ворожу мітку. От давайте подивимося цей момент, будь ласка.
Нам приходять ліки, багато продуктів, харчування для дітей, для дорослих. І з цими ліками з Німеччини всередині такі мітки. Ми розуміємо, що Німеччина намагається перевірити, щоб ці ліки дійшли нашим військовим, але таким чином ви наражаєте на небезпеку.
Розкажи детальніше, що це за мітка була, як ви її знайшли, що відчули, коли знайшли?
Це геомітка, звичайна еплівська геомітка. Розумієш, ми коли спілкувалися з тим, хто займається гуманітаркою у Німеччині, вони сказали, що вони це зробили спеціально, тому що дуже багато, і про це всі знають, дуже багато гуманітарної допомоги, вона десь бах і пропадала. Потім її знаходили на прилавках магазинів, в яких центрах, і це жах.
Так.
Я не розумію, як люди під час війни, громадяни, займаються такою просто таким абсурдом, коли що військові, що люди, що діти, сім'ї багатодітні, вони нуждаються в цій допомозі, а вона просто зникає. Тому вони це зробили спеціально. Але ми тоді зазначили, що це дуже так опасненько, коли в Харкові привезли гуманітарну допомогу, там знайшли мітку і туди прилетіла ракета, прямо в той центр, де займалися гуманітарною допомогою.
Так.
Тому тут дві сторони одної медалі.
Мел, дивися, у нас вже, в принципі, закінчився час, ми вже навіть перейшли трошки за наш час, але я не можу тебе не спитатися. От ти до війни зізнався, що, власне, мав панічні атаки, і доводилося коригувати їх антидепресантами. Як ти зараз слідкуєш за своїм ментальним здоров'ям?
Так.
Чи звертався ти до психолога, психіатра? І взагалі, які дієві вправи для того, щоб, власне, зняти стрес і не впасти в депресію?
Ти знаєш, мені дуже повезло, тому що там, коли ми вже приїхали до Львівської області 24-го, то потім через декілька неділь приїхав мій психотерапевт, тому що вона в Харкові, і там, коли почалося цей жах, ми всі тут згрупувалися в Ходорові, тому було легше. Я бачив поруч свою рідну людину по
Ну, психотерапевт, вона виписує якісь таблетки, чи вона просто з тобою працює?
таблетки, коли, типа, я здоровий, навіщо? Я просто з нею спілкувався, вона мені допомагала якось себе тримати в руках, якось адаптуватися до того часу, який зараз відбувається, до воєнного часу. От, а так, ні, панічних атак у мене, слава Богу, немає, не було більше, крім того випадку, коли я і лікувався. Тому здоровий, живий і готовий далі рвати.
Ой, дякуємо.
Дякуємо тобі, бережи себе, будь ласка. Я хочу сказати, що ти великий молодець, дійсно круто, що ти не соромишся, що ти йдеш на зв'язок із психотерапевтами, тому що багато українців це бояться робити. А якщо ви відчуваєте потребу, ну, ідіть, говоріть. Це зараз дуже важливо не тримати в собі. З нами на зв'язку був артист MÉLOVIN. Ми тебе дуже-дуже любимо.
Дякую.
Друзі, ми всі, всі з України, от так і хочеться сказати словами цього патріотичного хіта.
Дякую.
Пишіть в коментарях свої побажання нашим захисникам. Ось всім, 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 хто сьогодні воює на різних фронтах за нашу свободу. Нехай ця пісня, вона підтримає кожного в своїй справі, на своєму місці.
А ми щодня готуємо для вас корисну, цікаву, ексклюзивну інформацію, тож прокидайтеся разом з нами на каналі Індиго та YouTube по буднях о 8:30.
І підписуйтесь на канал, ставте собі нагадування про наші ефіри. Побачимося завтра. Бережіть себе.
До зустрічі.